Так, хотів поділитись деякою інформацією по модернізації е, сонячного M P P T контролера Anenja шість і два кіловати, заявлено китайцями. А модернізація полягає саме в тому, що в заміні ось таких кулерів стояли ось такої марки дванадцятивольтові, але трохи вони шумні, в квартирі постійно шум виходить при зарядці акумулятора та при підключенні навантаження. Були замінені на ось такі вісімдесяті, по параметрах, по розмірах вони однакові. Так, дванадцятивольтові, але ці набагато тихіші. Ось вони встановлені. Основна складність полягала в тому, що потрібно було ось такі конектори, які тут йшли в комплекті з тими, пере, перепаяти. Так як на рідних розпіновка йшла чорний земля, червоний плюс дванадцять вольт, жовтий і синій почерговість, і потрібно було пере, перепідключити ось тих два на, на ось таку розпіновку. Тут іде кольорова, по, по кольору відмінність. Там іде чорний, жовтий, тобто жовтий з червоним спаяти, синій з синім, чорний з чорним. І у нас іде зелений з жовтим. І ось так буде тихенько працюють, без, майже безшумні. Коли йде навантаження, вони ледве їх ледве чути. А так, в принципі, система працює. Тут ще так в режимі обкатки то все працює. Ось така обв'язка йде. Ще поки що без сонячних панелей. Панелі не підключені, ще в процесі все. Але, в принципі, доволі таки, доволі таки непогано китайський контролер працює.